Із початку дві тисячі двадцять другого року на мінах та боєприпасах в Україні підірвалося понад тисячі цивільних осіб. Вибухонебезпечні предмети залишаються однією з ключових загроз на прифронтових та деокупованих територіях. Як виживають люди на Харківщині? Будь ласка, подивимося в нашому репортажі.
Відбудовуємо, що розрушено. Дах, потолки, стіни.
Під час повномасштабного вторгнення Кам'янка опинилася між двома арміями – російською та українською. Село розташоване в яру між двома стратегічними висотами. Снаряди всіяли село двічі – спочатку під час окупації, потім під час звільнення.
Бої йшли, прильоти з усіх сторон. Ми ходимо по дороги, і де люди ходять, по бур'янах ми не ходимо. О, то що все може бути.
Пелюстки, про які згадує Павло, це протипіхотні міни, які широко застосовуються армією Р Ф проти українців з дві тисячі чотирнадцятого року. Їх так багато, що місцеві навчилися знешкоджувати боєприпаси самостійно.
Така в мене плита є, металічна. Кладу на низ. Чіпляю вірьовку отак через оце. Ось отак. І до неї теж железяку таку хорошу. Знайшли ліпісток, принесли, положили на ту железяку, відходжу метрів п'ять-шість, піднімаю, тоді різко пускаю, і воно та падає железяка на железяку, на той ліпісток, і він зривається.
Здається, за роки війни Василь вивчив все, що пов'язане із мінами, але так і не дізнався, на чому підірвався сам наприкінці дві тисячі двадцять другого.
Пішов збирати дрова, ну там тільки не дрова були, а були ящики з-під снарядів. Я то тільки взяв ящик, як воно рвануло, так оце я остався без ноги. А? Ось показую.
Два роки опорою для Василя залишалася його дружина, доки вона й сама не підірвалася на протипіхотній міні. Тетяна пішла по сіно для худоби і не помітила під ногами пелюстки.
Син прокосив, а я слідом за ним йшла і граблями згрібала. Ну, хто його знає. Син прокосив, пройшов, а я наступила.
До повномасштабної війни у селі проживала тисяча людей, нині залишилось менше сотні, серед них шестеро дітей. Харківська область залишається найбільш замінованою в Україні. Через колосальні обсяги роботи сапери не встигають очистити від боєприпасів усі населені пункти. За даними Асоціації гуманітарного розмінування, боєприпасами всіяні понад півтори сотні квадратних кілометрів української території. У зоні ризику перебувають близько шести мільйонів людей. Експерти прогнозують, що на розмінування всіх територій підуть десятиліття. Юлія Левицька, Артем Листопад, Харківщина.